Ми всі з вами молоді, неодружені, одружені, зухвалі і привабливі секса вільні. Я хочу сказати, що готовий до навіть родині дівчата. Що це за місце? Хто ви? Ми загублені, як і ти. Приходять щоночі. І спостерігають за нами до світанку. Насправді це велике вікно. Від продюсера Емнайта Шємалана. А вони зрадіють новому обличчю. Що це? Що вони роблять? Аплодують тобі, міно, <клухи> ти їх не бачиш. Але вони бачать усе, не хочеш дізнатись, хто вони? Це неможливо. на глядачі. авторка сценарію і режисерка Ішана Найтш'ямалан лише в кіно.